Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні розпочинаю відео особисто з привітання. Я зробила собі вже кави. Якщо ви зараз снідаєте, п'єте чай або каву, то давайте зробимо це разом. Поділюся з вами трішки нашими новинами. Минуле відео своє я закінчила на тому, що ми захворіли. Ми не так захворіли, як у всіх дітей. Насичений такий сухий кашель був. Боліло горло, і я скажу, що захворіла таким чином і я. Дуже в мене сильно боліло горло, я озвучувала деякі відео, і під час того, як озвучувала, хрипла. У мене було відзнятий матеріал, і знаю, що по графіку я мала ставити відео, плюс до всього телефон у мене забивався готовими частинками відео, і їх треба було десь монтувати, залишати. Тому я була змушена це все монтувати. Якщо ви чули десь в попередніх відео, що щось з моїм голосом не так, то знайте, що у мене дуже боліло горло, в мене був сухий також кашель. Зараз уже нам набагато легше, сьогодні понеділок, і так як це відео ви бачите в суботу, то ви самі розумієте, що матеріалу в мене дуже багато, і плюс до всього в мене вже стоїть на таймері ще одне відео, яке вийде вже після цього відео. Не знаю, дуже багато я всього відзняла, не хотіла робити дуже довгі відеоролики, тому ділила їх ось так на частини. І виходить так, що в мене цього тижня буде 4 відео. Тобто ви побачите сьогоднішнє відео і завтра вас чекає бонусне відео із заготовочками в морозильну камеру. Думаю, давно ви вже його чекаєте. Я його готувала вчора. Тобто всі заготовки приготувала вчора. Тільки у суботу я готувала кіш. Показувала вже вам у відео в понеділок, це тобто сьогодні в мене. Випускала на своєму кулінарному каналі. Решту заготовок я зробила за неділю. Дуже там такі прості заготовочки, нічого особливого я не готувала, просто поновила, щоб мені було зручно готувати на протязі тижня, коли я не матиму час, або там буду не дуже відпочивша, бо саме якось у неділю і чоловік був вдома у суботу, на дворі був дощ, і в неділю він був вдома, і в мене був такий шанс, або я наготую зараз, або з понеділка в дітей школа, і в мене не дуже буде з часу. Тому вийшло так, що я не знімала дуже багато, а не хочу випускати відео із таким довгим запізненням, і так вийде вже І це відео в кінці тижня, хоча я знімала частинки відео, які вам сьогодні покажу, ще на минулому тижні. І сьогодні записую тільки початок відео, там хочу розповісти вам ще дещо, то розповім уже в кінці відео. І виходить так, що навіть це відео зняте минулого тижня, а ви його бачите тільки зараз. Тому я вирішила всі відеоролики випустити саме цього тижня. У неділю буде бонусне відео, чекайте його обов'язково. І на кулінарному моєму каналі цей весь тиждень я також випускаю відеоролики частіше, ніж планувала. Дуже хочу поділитися всіма рецептами, які я назнімала. І ще декілька я маю відзняти ще завтра, бо хочу все випустити до Пасхи, щоб було зручно вам знайти їх, подивитися, купити якісь інгредієнти і спробувати спекти, зготувати на Пасху, на свято для своєї сім'ї. Тому я в такому пришвидшеному темпі працюю. Після Пасхи, певно, буде 3 відео тільки на кулінарному каналі, 3 відео тут. Ну, а поки в мене є що показувати, то знімаю і показую, ділюся з вами. Сподіваюся, що вам це подобається. Відео мої почали виходити частіше. Ну, все-таки діти в мене підростають, дають мені більше змоги робити щось, більше знімати. Вовчик уже більш-менш не чіпає штатив, хоча він у мене вже, ну, можна сказати, майже не працює. Чоловік мені допоміг копійкою підтримувати телефон. У мене телефон підтримується копійкою, тому що він злітав із штатива постійно, і мені ці шматочки треба було вирізати із відео. Одної ніжки майже немає, тобто у мене дві ніжки на штативі, і це дуже-дуже складно почало знімати. Замовила я у чоловіка собі подарунок на день народження. У мене день народження, звісно, буде тільки в червні. Це мені треба чекати ще майже 4 місяці, тому що в мене в кінці червня день народження. І не знаю, але якось я справляюсь. Я вже давно за таким штативом <laughs> знімаю. Можливо, ви і бачили по відео, що деякі відеоролики в мене такі перекособочені. Але як я змогла втримати там телефон, так я і знімала. Так, наговорила я дуже багато. Буду зараз показувати вам, що не знімала на минулому тижні. Поділюся, думаю, вам буде цікаво, тому залишайтеся зі мною. Думаю, вам сподобається.
А це чоловік привіз свіжину, їздив у село і заколов брату свиню. І, як завжди, тому, хто ріже, коле, дають шматок від тої свининки. Тому в нас зараз свіжина, будемо смажити. А ще чоловік привіз сиру домашнього із села, також молочка, 3 пляшки. І ось тут у нас сметанка і якась копчена смакота. Не знаю, ще не дивилась, здається, сало копчене. І найулюбленіше, що наш Василько полюбляє, це домашні яйця. Він любить їх пити сирими, тому це самий найкращий подарунок бабусі для свого внука. Так, підкупила я трішки продуктів, буду готувати напівфабрикати сьогодні-завтра, якраз у нас сьогодні субота. Ми їздили з дітьми до лікаря, пізніше покажу медикаменти. <coughs> Я також кашляю. Так, взяла свіжу курочку, знаю, що можна було замовити в Окіст, але в Окіст була доставка у четвер. Я нічого не замовляла, бо якось мені було не до того і мусила купити в курочці. Переплатила, знаю 100%. Зараз я вам вставлю у відео, скільки коштує курка у курочці. Я трішки зняла. І пізніше, можливо, вам озвучу ціни на курку, як іде в Окіст. Ну, не встигла я собі замовити до напівфабрикатів. Так, взяла в курочці ще й шампіньйони. Були по 85 гривень за кілограм, курочка по 93, здається, за кілограм. Взяла ось такі сирочки глазуровані, полуничні. Досить вони непогані. Ну, така упаковочка дітям на раз. Так, тут у мене курячий фарш і гуляш. Я взяла. Хотіла курячу грудку, але вона настільки дорога, що вирішила, візьму собі гуляш, хочу готувати кіш. Ніколи не показувала на каналі, як готується кіш. Сама буду пробувати і поділюся з вами рецептиком. Якщо все буде вдале, то буду готувати завжди. Паніровочні сухарі <clears throat> взяла ось таку кількість, 5 упаковок. Ну, немає великих пачок для нас. Не знаю, коли привезуть. А тут у мене в пакетику <clears throat> із курочки також Макова начинка вагова, і хочу це, буду солодощі до Пасхи випікати. Ну, як до Пасхи? Я буду випікати рецепти для вас, для кулінарного каналу, і тут трошки покажу. І тому взяла начиночку перед Паскою, якщо мені все сподобається начинка, то візьму знову. І тут тостовий хлібчик, 2 упаковки. Буду робити гарячі бутерброди в заморозку. Ну, це самий найулюбленіший такий наш напівфабрикат. Так як всі хворі, я цей раз не дуже буду заморочуватися на рахунок напівфабрикатів, все буде простенько, але саме головне смачно. І я взяла ще біля нас тут ось такі палички, дуже часто їх беру дітям, ну, люблять вони в мене таке, то взяла 3 упаковки, 2 вже забрали. Так, і тут у нас медикаменти. Знаю, що не дуже люблять люди дивитися таке, але показую, що я взяла. Взяла риназолін. Взагалі 4 дітей вже всі вдома і всіх показувала лікарю. Тут багато і для всіх. Пертусин взяла сироп для себе. Ну, це такий дешевий варіант лікувати кашель. Васильку Вовчику Пектолван Плющ, Вікі і Юрику від кашлю Тосмай, Септифріл для всіх, Фервекс взяла, хай буде. Ну, здається, ніяких таких застудних у нас немає симптомів, у нас тільки кашель, але ну, хай буде вдома, бо буває промерзнеш десь і треба випити пакетик, в аптеку не побіжиш. І ледь знайшла соски. У мене 2 таких пляшечки ще в непоганому якби стані, але соски порвалися. І в одній тільки аптеці знайшла ось такі. 12+. Ну, у нас і Василько зараз ще капучинко п'є із пляшечки. Просить, требує і все. Тому двоє дітей п'ють пляшку, Вова суміш, Василько капучино. І треба було докупити. Якраз у двох пляшках порвалися ці силіконові соски, то купила дві новеньких. Ось це все 1000 гривень. Ну, от здається, за що тут 1000 гривень? Тут майже нічого і немає. Пам'ятаєте, ви нам радили зняти ручку на кухонному вікні, і у мене чоловік, як виявляється, знав, як її зняти, просто йому не було часу, і коли я йому про це нагадала, то ручки в нас уже на кухонному вікні немає. Звикаю я до того, що треба вставляти кожен раз ручку, але ну, все-таки для безпеки дітей це дійсно дуже класно. І я собі відкриваю, коли мені потрібно, відкидаю, і так само закриваю.
Маю для вас, дівчатка, невеличку таку новину. Хочу зробити до свята Пасхи одній із своїх підписниць подарунок. Давно я планувала вже це зробити. Канал мій активно росте, і я хочу також віддячити хоча б одну із вас за підтримку мене, підтримку нашої сім'ї, за те, що завжди пишете приємні коментарі, підтримуєте мене, лайкаєте мої відео. Мені дуже приємно. І тому до такого чудового свята я хочу, щоб одна із вас отримала від мене невеличкий такий подаруночок. І це буде ось така корзинка. Колись я знімала для вас майстер-клас, як таку корзинку сплести. Саме ось цю корзину я плела на відео, досі я її не продала. І вирішила, що моя творчість повинна поширюватися по світу, ну, хоча б по Україні. І тому я подарую таку корзинку одній із вас. Правила розіграшу дуже прості, вам потрібно бути підписані на мій канал, тому якщо ви ще досі не підписалися, натисніть на підписку, напишіть мені будь-який коментар під цим відео. І ще, до речі, у вас повинні бути не приватні підписки, а відкриті. Якщо у вас приватні підписки, то у мене в генераторі покаже, що ви на мене не підписані, і тому ви не зможете отримати ось цю гарненьку корзинку. Розіграш я проведу 12 квітня, покажу, хто виграв у наступному відео, яке буде після цього числа. Єдине в мене прохання, що якщо ви живете не в Україні, то відправлю я її все рівно по Україні. Можливо, вашим батькам, кумі, сестрі, брату і так далі. Бо за кордон я ніколи посилочки не відправляла, і ви знаєте, перед Пасхою не буде часу цим займатися. Тому з розумінням віднесіться до цього всього. Я бажаю всім удачі, всім мирного неба і до зустрічі у нових відео.
Phone rings. She said to pick her up, but that's a bad call. Timing, I don't wanna regret it when it goes wrong. Yeah, well, she's in my car, but she's out of my league. Only in my arms temporarily.